Алілуя! Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Хай співає небо і земля, і увесь світ, алілуя. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у ній. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у ній. Заспіваєм пісню разом всі, хвалу Богу вознесі. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у ній. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у ній. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у ній. Бо життя і щастя лиш у ній. Бо життя і щастя лиш у ній. Христос воскрес! Ми справді вітаємо вас з цим радісним святом і бажаємо кожному з вас, щоб ви кожного дня були такі красиві, як сьогодні, були такі усміхнені, були такі радісні, і щоб в вашому серці жив воскреслий Ісус. Всього вам найкращого і веселих вам свят. Слава Христос воскрес!